Жень, вітаю вас ще раз, дуже рада вас бачити і дуже дякую за нашу зустріч.
Вітаю вас. Дякую вам за запрошення, за ваш курс. Я натхненна, ще раз повторюся, я дійсно інтегрувала ці знання, і мені захотілося сьогодні цим поділитися. Я дякую вам за таку можливість.
Дякую вам, Жень. Чи можу я детальніше питання вам задати зараз? Да?
<laughs>
От ви як на теперішній час вже випускниця програми нейрокоучинг і метапрограми, от поділитесь, будь ласка, з чим ви прийшли на програму? Які були ваші очікування на той момент?
Так, хороше питання. Насправді я тоді проживала свою власну кризу, і, мабуть, це була така перша криза, від якої я не хотіла бігти в роботу, в діяльність, в створювання нових проєктів. Мені хотілося прям побути в ній, повивчати, про що вона зараз, хто я.
Мгм.
Тобто така була екзистенційна криза, все літо вона тривала, якраз в вересні ви почали свій курс. І я на нього зайшла як людина, яка працює з іншими людьми, у тому числі з коучами, я їх консультую як маркетолог, да, з розвитку особистого бренду, але я працюю як коуч також з людьми, щоб допомагати їм розвивати свої бізнеси. І я заходила в ці ролі, але насправді вирішила свої проблеми, свої задачі на цьому курсі. Можу розказати, як.
Ага, да, з задоволенням. Поділитесь, будь ласка, що вирішили і як це повпливало на ваше життя чи на спілкування?
От, мені, по-перше, дуже подобається поєднувати тверді знання з м'якими, так би мовити. Да?
Угу.
От нейронаука – це такі тверді знання, там, де ми можемо людині щось пояснити про її природу таким чином, що от наука каже, і у людини з'являється більш спокійний стан, і з більш спокійного стану вона може робити якісь нові речі.
Угу. Угу.
Тому я йшла от за цим на курс, але вирішила свою особисту проблему. Вона в мене полягала в тому, що я проживала там певний кризовий стан, і він був, ну, там забарвлений таким негативним відтінком, да? Ну, як будь-який, мабуть, важкий період життя у людини, це коли там людина прокидається, їй здається, що те, що вона проживає сьогодні, так тривало, триває і буде тривати завжди.
Угу.
От такий, як ілюзорний такий період. <clears throat> І саме в такому десь приблизно стані я зайшла на навчання, І на першому ж навчанні, чи на другій лекції це було, я не пам'ятаю зараз, ви сказали фразу, яка змінила повністю моє життя, яку я взяла і прям посилаючись на цей курс, розказую тепер іншим людям. Це що людина здатна змінити хімію мозку, змінивши мислення. Все, мені цієї фрази було достатньо, от знаєте, як людині, яка доторкнулася до дна, і вже вона знає, що і вона хоче відштовхнутися від нього. Ця фраза була моєю дуже допоміжною, я відштовхнулася тоді, я взяла цю фразу як такий інструмент, і я собі нагадувала кожного ранку, кожного дня. Ти сама обираєш свій стан, ти формуєш зараз свої гормони, саме своїм мисленням ти обираєш, куди ти йдеш. Твої всі вибори, які ти робиш сьогодні, вони залежать від твого стану. Якщо ти в нересурсному стані, ти робиш некоректні вибори, ти формуєш своє майбутнє. Це дуже мене прям змінило. І це, знаєте, просто я ще тоді дочитала книжку «Людина в пошуках справжнього сенсу», <laughs> я така логотерапія, сенси, нейронаука, нейрокоучинг, метапрограми, все це склалося дуже в мене такий ресурсний стан. От буквально вже в вересні ми навчалися, вже в жовтні я відчувала себе чудово.
І на що це повпливало, Жень? От я чую про ваш, ну, деяким чином світогляд, інший фокус, і як ви побачили ці зміни?
Стан, вибір стану, більш ресурсний стан дає можливість робити більш такі відкориговані вибори. От. Відповідальність за власне життя в сенсі якраз стану. Тобто, в першу чергу, це те, що я транслюю для себе. От що я зараз відчуваю, що в мене зараз, яка тут в мене хімія.
Жені, як вам з цим? От зараз як вам з цим?
І я вам чесно скажу, <clears throat> мені тепер, як знаєте, людина, яка вміє медитувати, я в 12-му році навчилася медитувати. <clears throat> Якщо в мене якісь думки, які мені там заважають, я ніколи не можу сказати тепер собі чесно, що от в мене там ці думки, мене там, я нічого не можу з цим зробити, бо я знаю точно, що я можу. Так само і після програми нейрокоучингу. Звісно, я не стала людиною, яка тепер весь час живе в ресурсному стані. Це неправда. В мене бувають там відкати, і там, як у будь-якої людини, якісь певні переживання, але відповідальність за ці стани завжди на мені. Я тепер точно знаю, що я можу, і я це проходила. Я про це говорю тепер людям, ділюся з ними, що вони також можуть. Все, що їм потрібно, це змінити мислення. Я можу допомогти, я так само, як ви допомогли.
І тепер залишилося тільки обирати, знаєте, що я обираю. І оце свідомий такий стан, коли я, ну да, я сьогодні обираю побути трошки там блю, <laughs> умовно кажучи. Я точно знаю, що відповідальність за це на мені, <clears throat> не на комусь, не на обставинах, не на тому, що відбувається в світі, а на тому, що я обираю. Це дуже важливе знання. От я вважаю, що його присутність в моєму житті, вона дійсно корінним чином змінила життя.
Скажіть, будь ласка, а що б ви, можливо, сказали майбутнім учасникам програми нейрокоучинг? Чи як би ви звернулись, щоб ви їм передали?
Я думаю, що це люди, які вже, мабуть, коучі, да, так судячи з того досвіду.
Більшість. Угу.
І <clears throat> я розкажу маленьку історію.
Ага, з задоволенням.
Так як я ж працюю як з маркетингу, з коучами, в мене є зараз в роботі декілька коучів і одна психологиня.
Угу.
І я проводжу з їхніми клієнтами дослідження глибинні. І впродовж цих глибинних досліджень ми виймаємо багато інсайтів.
Угу.
І от один з інсайтів, які повторюються кожного разу з однією з практиків, з якою я працюю, це те, що людям дуже подобається, що ця людина поєднує тверді знання, да, там, нейронауку, вона пояснює, як вона психолог, вона використовує дихальні практики, наприклад, да, але вона також поєднує це з знаннями про нейронауку.
Угу. Угу.
І для людей це зараз, особливо коли люди переживають там тривожні стани, там певні депресивні стани, да, їм це є таким допоміжним, це для них така прям опорна інформація, що ага, якщо це з точки зору нейронауки так працює, і я буду це використовувати, то це мені допоможе.
Угу.
Тобто це дає таку додаткову ще фору, да, там, не знаю, довіри, віри таку у людини в те, що вона робить.
Угу.
І, звісно, результат, ефект від цієї роботи, він більший. Тому всім, хто буде навчатися у вас на курсі, я хочу сказати, що ці знання, які ви отримаєте, вони точно допоможуть не тільки вам, як спеціалісту, знати, як працювати з станами, з мозком, з метапрограмами, вони допоможуть вашим клієнтам, бо ваші клієнти будуть вірити в те, що ви робите, довіряти вам, не знаю, вони будуть розуміти краще те, що відбувається, коли ви будете використовувати пояснення того, як це працює, як ми там зациклюємо стрес, коли ми в мигдаловидному <laughs> тілі, да, застрягаємо, або як ми переходимо і бачимо можливості там префронтальної кори.
Угу.
Не знаю, може зараз трошки так простіше розповідаю, ніж викладала Марина, ніж вона пояснює.
Але <clears throat> коли ви це говорите своїм клієнтам, вони в це починають вірити, прям відчувати і прям якби діяти з цього стану. От, тоді результат і ефект вашої роботи, він буде більшим. От що я могла би, можливо, з свого боку зараз сказати, як людина, яка пройшла цей курс, яка використовує ці знання для себе в своєму житті. А ці знання, як я вже казала, змінили моє життя, тому що я взяла відповідальність за свій стан. І тепер я можу точно вже знати, що я можу допомагати і іншим, тому що я пройшла це сама. Ось так.
Жень, я вам очень благодарна за ваш відгук, за ваше согласие, за вашу благодарность. И я думаю, что не только мне, там, и самому курсу, я очень ценю людей, которые благодарны самим себе. Я вам очень благодарна за ваш путь для самой себя, ради самой себя, за те ваши внутренние открытия, если можно так сказать, которые вы для самой себя делаете, выстраивая свой собственный путь. И мои любимые слова, <laughs> я об этом и сама себе все время говорю, и говорю нашим участникам, потому что, опять же, нет ничего более ценного, чем выстраивать свою собственную жизнь так, как мы этого хотим, а не так, как нас, возможно, этому научили когда-то давно или когда нам говорят, как жить. Я вам за это очень благодарна.
Дуже вам дякую, Марина. Я також вдячна вам, бо ви людина, яка внесла в моє життя оце знання, яке тепер завжди зі мною. Знаєте, є така низка вчителів в мене, які на все життя тепер зі мною, тому що вони показали мені, як я можу по-іншому, як я можу бути більшою, <laughs> не знаю, об'ємнішою завдяки цим виборам своїм, вибір стану.
Спасибо вам большое.